Вправа сімдесят чотири. Скільки секунд у сім дванадцятих години? Ну що ж, давайте міркувати. Так. Ну, які міркування можна провести? Давайте годину перетворимо відповідно в секунди. Це не так важко. Пишемо тоді перша дія. Це пригадуємо, що одна година складає шістдесят хвилин. Але в одній хвилині шістдесят секунд. Так. Пишемо одна хвилина – це шістдесят секунд. Тоді, якщо ми шістдесят помножимо на шістдесят, це і буде одна година. Отже, пишемо тоді, що звідси випливає ось такий знак, що одна година складає шістдесят, що множиться на шістдесят секунд. шість на шість – це тридцять шість. Пишемо, і це дорівнює тридцять шість. І додаємо два нолика секунд. Тобто в одній годині три тисячі шістсот секунд. Добре. А нам тепер треба знайти сім дванадцятих частин. Ну, спочатку знайдемо одну дванадцяту частину. Тобто пишемо друга дія. Це три тисячі шістсот поділити на дванадцять. І це дорівнює. Ну, як поділити? тридцять шість поділити на дванадцять – це буде три. І додаємо два нолики, це буде триста. триста пишемо чого? Секунд. Це у нас одна дванадцята частина. Так, є. Ну і остання третя дія. Нам треба знайти таких частин сім. То ми пишемо триста помножити на сім, і це дорівнює. три на сім – це двадцять один. І додаємо два нолика. Тобто це буде дві тисячі сто. Пишемо чого? Секунд. Ну, це, власне, і є сім дванадцятих години. Ну і записуємо відповідь. Відповідь. Отже, скільки секунд у сім дванадцятих годин? Пишемо дві тисячі сто секунд. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.